Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо розглядати роботу в програмі «Бухгалтерія для України. Редакція два нуль». Минулого разу ми нарахували заробітну плату, а сьогодні розглянемо, як її виплатити. Для початку зайдемо знову в документ «Зарплата і кадри», підрозділ «Зарплата», нарахування зарплати. Я хочу ще раз подивитися з вами, що ми нарахували, що у нас зарплата показала, і потім уже перейти до виплати. Але для початку я зверну вашу увагу на командну панель документа. Ви бачите, що в мене тут з'явилися картинки-піктограми по аналог, по аналогам, так як було в бухгалтерії один два. Я покажу вам зараз на прикладі кнопки «Розпровести документ», як це зробити. Заходимо по посиланню «Ще», в пункт «Змінити форму», командна панель, розкриваємо розділ, розкриваємо підрозділ «Проведення» і стаємо на позицію «Відмінити проведення». Тут ми в пункті «Справа» уже діалогового вікна, в пункті «Ще» вибираємо «Ні», тобто не тільки в «Ще», і відображення вибираємо «Картинка». Просто так більше кнопочок у нас поміститься. Натискаємо кнопку ОК. І ви бачите, що з'явилася ще одна піктограма «Розпровести документ», «Відмінити проведення». Мені також не подобається, що ось тут «Провести і закрити» словами написано. Давайте це все змінимо. Ще змінити форму, командна панель, провести та закрити. І отут ми вибираємо не текст, а картинка. Окей. Ми з вами знаємо, що це таке, вже піктограми нам знайомі, і тому тут більше кнопок може поміститися. Мені не подобається, що я постійно, якщо якась кнопка постійно у мене використовується, буду заходити в, в кнопку «Ще». Оце про це хотіла сказати. І тепер давайте подивимося ще структуру документа. Але для початку я заховаю панель відкритих вікон на деякий час, поки ми будемо розглядати структуру, і проведемо, продивимося далі. Для того, щоб змінити структуру нашого вікна, ми зайдемо через меню «Головне», «Вид», «Налаштування панелей».
І перетягну панель відкритих вікон аж в невидимі панелі, в самий низ. Натискаю кнопку ОК, і ви бачите, в нас екран розширився. І тепер ми можемо побачити гіперпосилання, докладніше розрахунковий листок. Таким чином, в програмі два нуль винесений розрахунковий листок замість закладки. Тут ми можемо бачити по співробітнику, на якому ми знаходимося мишкою, побачити, скільки нараховано і що утримано, і чи виплачено. В даному випадку ми бачимо, що заробітна плата не виплачена. І ще на одне гіперпосилання звертаю вашу увагу, дуже зручно, це підсумки по документу. Тут ви бачите базу нарахування, можемо побачити внески, наприклад, внески на фонд оплати праці, також П Д Ф О. І коли ми натискаємо на знак запитання, то йде розшифровка, що це за нарахування. Тобто, якби тут було декілька нарахувань, то тут вони всі були б розписані. Також П Д Ф О є база для П Д Ф О та військового збору, і також є відрахування. І ось тут проведення документу, записані кореспонденція рахунків та сума цієї кореспонденції дуже компактно і зручно, тобто ми все можемо побачити. Ми з вами передивилися всі наші проведення, передивилися структуру, закриваємо документ нарахування заробітної плати. Ви бачите, звертаю вашу увагу, що навіть в журналі я також винесла всі піктограми і кнопки, щоб було зручно. І тепер перейдемо до виплати заробітної плати. Для виплати заробітної плати в розділі «Зарплати і кадри» є підрозділ «Виплата заробітної плати», і тут ви бачите, що є відомість в банк та відомість в касу. Це не що інше, як аналогічний документ «Зарплата до виплати» був в бухгалтерії один два. Тут, ви бачите, цього документу немає, його можна винести, він в програмі є, але не винесений в інтерфейс. Його можна винести через налаштування, налаштування навігації. Ми знаходимо цей документ, відомість на виплату заробітної плати, додаємо його, ОК, ось він уже з'явився. Але він нам потрібен лише для історії, тобто для того, як ми перейшли з один два на два нуль, щоб ми могли бачити, які відомості є в минулому. А тепер ми повинні робити або в банк, або в касу відомість виплати зарплати. Натискаємо і створюємо новий документ. Тут я також змінила піктограму.
Відомість на виплату зарплати через банк. Вибираємо чергову виплату. Місяць виплати в нас вересень і натискаємо кнопку «Заповнити». Ви бачите, що тут ще є закладка «Фізичні особи», але не вказаний номер особового рахунку. Також ви бачите, що з'явилася ще позиція «Зарплатний проект». Це не що інше, як банк, зарплатний проект, банк, через який ми платимо співробітникам заробітну плату, і номер особового рахунку також потрібно вказати. Що для цього потрібно зробити? Ми повинні зайти з вами через зарплата та кадри, особові, виплата зарплати, особові рахунки співробітникам організації за зарплатними проектами. І додаємо новий запис. Тут дивіться уважно, щоб місяць був початку, щоб е, включно був у нас вересень, щоб ми могли використовувати цей, цей запис. Також вибираємо організацію, у нас декілька можна вести, ви знаєте, вибираємо Едельвейс. Вибираємо нашого співробітника Андрієвський Ігор Андрійович. А також виберемо зарплатний проект. Я заздалегідь внесла зарплатний проект в довідник. Якщо у вас декілька банків, то ви можете занести декілька зарплатних проєктів, і таким чином у вас буде можливість формувати, згідно вибраного зарплатного проєкту, формувати зарплату до виплати через банк окремо по зарплатним проєктам. І ставимо рахунок, номер особового рахунку для того, щоб виплатити заробітну плату співробітнику. Записати і закрити. Закриваємо зарплатний проєкт. Давайте панель відкритих вікон все-таки винесемо, бо так незручно, ми не бачимо, що у нас відкрито на даний момент. Для цього зайдемо через вид, налаштування панелей і панель відкритих вікон переносимо в верхню частину нашого вікна. Окей. Ось ми бачимо, що у нас відкрито. Відомість на виплату зарплати. Давайте тепер виберемо наш зарплатний проєкт. Так. І зробимо «Заповнити». Ви бачите, що тепер уже заповнився номер особового рахунку, заповнився у нас на закладочці «Фізичні особи». І заповнилась у нас заробітна плата, яку потрібно виплатити. Відомість на заробітну плату. Також тут є закладка П Д Ф О.
Проведемо наш документ, відомість, і тепер можемо створити на підставі цієї відомості списання з банківського рахунку. Ви знаєте, що особливість програми «Бухгалтерія для України два нуль» те, що платіжні доручення у нас використовуються лише для друкованої форми, для передачі через клієнт-банк, а проведення робить документ списання або надходження з банківського рахунку. Таку, тож створимо. Списання з банківського рахунку створюється у нас на, наприклад, п'яте жовтня, дату проставимо з вами. Рахуночок у нас визначений. Також у нас є одержувач банк Аваль. Давайте його ще раз перевиберемо, банк Аваль. Ось розрахунковий рахунок уже у нас, ви бачите, основний виставився. І ви бачите, що зразу ж програма зробила нам вибір в табличній частині відомість і вибрала вид операції перерахування заробітної плати. Ми начебто все з вами проставили, лише залишилось у нас проставити статтю руху грошових коштів. Давайте зробимо, що це виплата заробітної плати. По статтям руху грошових коштів це заповнюється окремо довідник, там ви, з якою деталізацією вам потрібно на підприємстві бачити все, з такою ви його і заповнюєте. Тобто ви потім в оборотці по триста одинадцятому рахунку будете бачити, куди ви використовували кошти або звідки надходили в розрізі статей руху. Проведемо і закриваємо. Тепер ми хочемо подивитися з вами, які проведення зробив нам списання з банківського рахунку. Зайдемо на розділ «Банк та каса», але ви бачите, що тут цих документів не винесено. Ми вже з вами знаємо, як це робиться, так? Переходимо до налаштувань, налаштування навігації, знаходимо в лівій частині списання з банківського рахунку, додаємо в праву частину, також можна надходження додати, воно нам згодиться надалі. І тепер ми можемо з легкістю знайти його в розділі «Банк» і подивитися, які проведення зробив даний документ. Дебет шістсот шістдесят першого, кредит триста одинадцятого, тобто все вірно. Закриваємо списання. Але в нас в відомості в банк ще є одна закладка – це П Д Ф О. Тобто нам можна ще на основі цієї відомості сплатити податки, військовий збір та податок на доходи фізичних осіб. Ми зробимо це автоматично за посиланням документи за податками, але для цього нам потрібно спочатку заповнити параметри. Давайте зайдемо зарплата та кадри, параметри платіжних документів за податками із розділу «Довідники та налаштування». Додаємо новий запис. Тут нам потрібно вибрати організацію, для якої ми заповнюємо дані параметри. Тепер, так як ми вибираємо для П Д Ф О, то поле залишається незаповненим. Тобто ми статтю або податок не заповнюємо, ми заповнюємо для П Д Ф О. Вибираємо рахуночок шістсот шістдесят чотири одинадцять, потім вибираємо контрагента. Я для контрагентів, цих, по яким ми будемо сплачувати податки чи ще якісь обов'язкові платежі, зробила окрему папку. От, наприклад, я створила такого контрагента, це ви вже знаєте, і рахуночок. А рахунки я також для контрагента назвала таким чином, щоб я розуміла, на якому рахунку що ми перераховуємо. Тобто зараз П Д Ф О, Ен Де Еф Ел вибираємо і записуємо. Так само можна створити і інші а, записи. Я поки що це створю самостійно, щоб не тратити вашого часу. Ось ви бачите, я створила ще два записи. У нас є військовий збір та нарахування Є С В роботодавцями двадцять два відсотки. Лише тут хочу сказати, що для військового збору ми вибираємо податки, а для нарахування Є С В ми вибираємо статтю податкової декларації. Якщо у вас буде ще, наприклад, Є С В по інвалідам або е, якісь інші, там, наприклад, сумісники чи ще якісь інші нарахування, ви можете тут також створити ці записи, щоб у вас окремими е, платіжками воно формувалося. Хоча е, все інше у нас буде одне й те ж саме, лише стаття податкової декларації буде інша. Тепер закриваємо наш регістр і переходимо знову в відомість в банк. Натискаємо кнопку «Документи за податками» і ви бачите, що зразу у нас створилися документи платіжки. Дивіться, тут можна зробити яким чином? Можна створити по черзі кожну з платіжних списань з банківського рахунку. Для чого? Наприклад, ми хочемо вказати з деталізацією статтю руху грошових коштів. Ми давайте з вами просто додамо податки, будемо, не будемо деталізувати, а ви, якщо схочете, то можете деталізувати. Тобто напишемо просто податки. Податки. І тут, звичайно, потрібно дату платіжки вибрати, у нас п'ятого жовтня буде. Вибираємо, які ми платіжки формуємо, І натискаємо «Створити документ», а також «Провести документ». І ви бачите, що у нас програма пише, що сума перевищена, ми не внесли ще залишки по розрахунковому рахунку, про це трошечки далі. Зараз нас цікавить проведення документу списання з банківського рахунку. Закриваємо обробку формування платіжних документів, заходимо через банк та касу в списання з банківського рахунку і давайте подивимося, наприклад, П Д Ф О, дебет-кредит. Бачите, що у нас все записано і всі аналітика також є, що це у нас по статті руху податки. Так. Але крім П Д Ф О та військового збору, нам ще потрібно створити з вами відомість по виплаті єдиного соціального внеску. По аналогії так само це робиться, як і в бухгалтерії один два, окрема відомість, ставимо дату. Це в нас, правда, буде вже не чергова виплата, а перерахування внесків Є С В. Потім нам потрібно зробити за який місяць. Зарплатний проект тут нам не потрібно, просто заповнюємо і дивимося, є закладка Є С В на фонд оплати праці працівники. Також проводимо цю відомість, натискуємо кнопку «Документи за податками». Ви бачите, що у нас формується зразу, значить, обробкою платіжка, яка потрібна. Нам залишається лише проставити дату. Ставимо галочку, ну тут це не обов'язково, так як тут одне, створити документи і провести документ. І все. Вже в нас з'явилася ця платіжка, не платіжка, я вибачаюсь, а списання з банківського рахунку. Ви бачите, що все у нас по зарплаті вже зроблене. Ось таким чином. Але я ще хочу е, декілька слів сказати вам про виплату е, через касу заробітної плати. Для цього я просто візьму, розпроведу списання е, з банківського рахунку там, де виплачена заробітна плата, і зроблю відомість уже через касу, для того, щоб показати вам ще деякі особливості. Давайте закриємо списання, закриємо вже відомість через виплати через банк, зайдемо в розділ «Зарплата і кадри», відомості через касу. Для Едельвейс створимо новий документ, чергова виплата за вересень виберемо. Тепер проставимо дату, це в нас буде п'яте жовтня, і також тут зробимо заповнити.
Я не хотіла іншого просто співробітника ще додавати, про це ми вже згодом зробимо на слідуючий раз, коли ми будемо розглядати вже, наприклад, нарахування заробітної плати за жовтень, там зробимо аванси і так далі, зробимо декілька співробітників. Але для того, щоб на цьому ж самому прикладі я вам змогла зробити виплату через касу, мені потрібно було що зробити? Відомість в банк також розпровести, розпровести, я її розпровела. І також е, забрати особовий рахуночок я видалила поки що, е, потім я його назад поверну. І тепер у мене в, заповниться вже відомість на виплату зарплати через касу. Ну, такі потрібно зробити маніпуляції для того, щоб вам показати. Чергова виплата за вересень і заповнити. І ви бачите, заповнюється також виплата, до виплати заробітна плата, ми проводимо цю відомість, і тут у нас є два, дві можливості. Ми можемо створити на основі видатковий касовий ордер. Ось давайте створимо його так. Це буде у нас видатковий касовий ордер, якщо ми його проведемо і закриємо. Давайте подивимося його. Я не дивилась уже по даті, ви вже там будете уважно дивитися. Заходимо через банк-касу, видатковий касовий ордер. Я просто хочу звернути вашу увагу на друковану частину цього ордеру. Ось ще видатковий касовий ордер. Ви бачите, що це загальний видатковий касовий ордер, тобто тут без прізвищ. Ще є можливість створити також видатковий касовий ордер а, окремо для кожного співробітника. Давайте цей ордер я помічу на видалення, тобто він нам не потрібен, а на основі відомості оцієї, що ми зробили за вересень виплати в касу, ми зробимо видатковий касовий ордер уже окремо по співробітнику. Для цього ми зайдемо через зарплата та кадри, а потім, значить, виберемо, виберемо з підрозділу «Сервіс», виплата зарплати видатковими ордерами. Тут вибираємо потрібну нам платіжну відомість, вибираємо статтю руху грошових коштів, це виплата заробітної плати, і сформуємо даний документ. Тут, звичайно, дату також потрібно зробити, що це за п'яте жовтня ми виплачуємо. Статтю руху вибрали, створити документи і провести документи. І тепер ми можемо зайти в видатковий касовий ордер, який у нас створено, і ви бачите, що е, У нас створений вже видатковий касовий ордер, але якщо ми глянемо на нього вже в друкованій формі, і так видно щось через Андрієвського, тобто це вже на кожного співробітника будуть, будуть стільки у нас в, буде в відомості співробітників, стільки буде видаткових ордерів. Давайте ще на сам кінець ми винесемо оцей друкування, винесемо також на панель. Змінити форму, візьмемо командну панель, видатковий касовий ордер, проставимо, що не тільки в ще, а поставимо ні, і також картинку. Тобто, ось ви бачите, в нас з'явилась кнопочка друку, ми просто натискаємо її і бачимо, що у нас є такий видатковий касовий ордер уже на кожного співробітника. Ось таким чином найпростіші елементи виплати заробітної плати ми з вами розглянули. До слідуючих зустрічей. Надіюсь, що вам буде в нагоді мої відео. Дякую за увагу. До побачення.